Актор 95-го кварталу втік з України в США. Запевняє, зробив це законно, бо має проблеми із здоров'ям. У Миколаєві чоловік навів російську ракету на багатоповерхівку своєї пасії, бо та відмовила у близькості. Чеський доброволець у лавах ЗСУ мародерив в Ірпені. Та Віктор Орбан поїхав на поклон до Путіна відзвітуватися про перемовини із Зеленським. Мене звуть Мирослав Солонар. Далі про головні новини станом на цю мить. Другу ніч поспіль шахеди тероризують мешканців України і кружляють нашою територією. Ворожі дрони заходили в повітряний простір нашої держави з північного напрямку та з акваторії Чорного моря. У частині українських областей через польоти БПЛА була оголошена тривога. За попередньою інформацією, працювала ППО і пролунали вибухи. Зокрема, гучно було на Одещині, Миколаївщині, в Херсоні, Сумщині, Чернігівщині. Фіксували роботу української протиповітряної оборони також на Київщині. Крім того, повітряні сили повідомляли про нічні пуски керованих авіаційних бомб тактичної авіації Росії на Харківщині. Зрештою, ближче до ранку військові оголосили відбій загрози ворожих БПЛА. Інформація щодо влучань та постраждалих із областей не надходила. Повітряні сили відзвітувалися про збиття всіх 32 шахедів. Запальна ніч на Росії. Невідомі дрони атакували місто Приморсько-Охтарськ у Краснодарському краї. Російські телеграм-канали повідомляли, що система ППО начебто збила кілька безпілотників. Місцеві жителі почали чути вибухи приблизно після опівночі. Звук прольотів БПЛА та кілька гучних вибухів було чути в районі місцевої електростанції. Також очевидці повідомляють, що внаслідок падіння одного із дронів пошкодження отримав триповерховий житловий будинок в одному із мікрорайонів міста. Місцеві припускають, метою атаки могла стати місцева теплоелектростанція. Натомість місцеві ЗМІ повідомляють, що після прильотів загорілася місцева нафтобаза.
Вот она горит, получается. Вот она сейчас проезжаю. Видимо, ПВО сбила. Это вот нефтянка. Вот это НЗНП. За НЗНП вон скорые, пожарки вон подъезжают. Видишь?
Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан всього через кілька днів після візиту до Києва, де він пропонував Україні погодитися на вигідне для Російської Федерації припинення вогню, вирушив з візитом до Москви. В керівництві ЄС вже відреагували на вояж угорського прем'єра до Путіна. Глава Євроради Шарль Мішель заявив, що Угорщина, яка за ротаційним принципом з початку липня головує у Раді Євросоюзу, не має мандату на взаємодію з Росією від імені ЄС. Більше того, Європейська Рада має чітку позицію: Росія – агресор, Україна – жертва. А тому жодні дискусії про Україну не можуть відбуватися без України, заявив Шарль Мішель.
Російський диктатор Володимир Путін не вірить у можливість укладення мирного договору з Україною через посередника, як раніше пропонував президент України Володимир Зеленський. Про це чільник Кремля заявив на брифінгу під час візиту до Казахстану. Водночас Путін запевняє, що саме посередництво в переговорах, як це було навесні 2022 року з Туреччиною, він вітає.
Окончательно завершить конфликт с помощью посредников и только через них мне представляется маловероятным. Прежде всего потому, что вряд ли посредник будет наделен полномочиями подписывать окончательные документы. И более того, даже не то, чтобы подписывать окончательные документы, а привести к подписанию даже окончательных документов. Здесь принципиальным является вопрос не только компетентности этих посредников, но и их полномочий. Кто может дать полномочия посреднику такие, которые бы могли поставить окончательную точку и положить конец этому противостоянию?
Бажання є, але немає інструментів. Президент Зеленський повідомив, що Збройні сили України спроможні на другий контрнаступ у цій війні, однак суттєво бракує зброї. Нині, за словами глави держави, сили оборони мають 14 неукомплектованих бригад. Чи є можливість це вирішити, детальніше в нашому матеріалі.
Контрнаступ під питанням. Україна наразі не готова до великої атаки на фронті.
Проблему можна вирішити, якщо є бажання і є інструменти.
Причина такої неготовності доволі очевидна – це нестача зброї.
Тобто у нас стоять бригади без зброї. У нас стоїть резерви.
Це найсвіжіші заяви президента України в інтерв'ю виданню Bloomberg.
Кожен з нас сильний лідер.
Володимир Зеленський не тільки наголосив, але й конкретизував ситуацію довкола дефіциту зброї.
У нас стоїть 14 бригад неукомплектованих, які не укомплектовані, у яких немає відповідної зброї, про яку вже голосували, про яку говорили, пакети повинні приходити, але вони йдуть, на жаль, повільно.
Це свого роду парадокс. Особовий склад є, а воювати нема чим.
Нам сьогодні треба захистити те, що в нас є. Ми хочемо відповідні контрнаступальні дії тоді, коли ми готові. Ми готові тоді, коли надходить зброя. Її сьогодні немає.
Ці заяви збігаються із дослідженням Інституту вивчення війни.
Україна вирішує свої кадрові проблеми і формує кілька нових бригад. Але запізнілі і недостатні поставки західних озброєнь, ймовірно, не дозволять Україні оснастити всі ці нові бригади.
Американські аналітики також вважають, що запізнілі поставки західної зброї унеможливлюють активне просування українців на фронті.
Україна так і не отримала всього того, що пообіцяли союзники, що суттєво вплинуло на наші контрнаступальні дії. Ну, дійсно було втрачено час, і росіяни набудували декілька ліній оборонних споруд, що не дало нам змогу досягнути такого успіху, як ми досягнули до того на правобережжі Херсонщини і як досягнули на Харківщині.
Відтак навіть говорити про контрнаступ дійсно рано. Доводиться сподіватись лише на перехоплення ініціативи.
Разом з тим, Україна, яка веде цю війну на стратегічному рівні, наносить удари в глибині території Російської Федерації, щоб ламати їхню військову логістику, бо лише тільки так ми зможемо добитися на першому етапі стабілізації лінії фронту, а потім зможемо говорити про якесь перехоплення ініціативи.
Тому ситуація на полі бою залишається складною, але контрольованою.
Глобально наша лінія оборони не посипалася, навіть не дивлячись на те, що росіяни відкрили новий фронт на Харківщині.
Перехоплення ініціативи експерти пророкують ближче до осені, а от прогнози щодо контрнаступу озвучувати ніхто не ризикує.
За умови, що союзники будуть надавати всю зброю вчасно і виконувати всі свої домовленості, то про таке перехоплення ми можемо говорити лише десь на кінець осені або на кінець цього року.
Для утримання фронту та для початку підготовки прориву Україні потрібно цілий комплекс зброї та боєприпасів.
Ключовим є питання, окрім проведення рекрутингу та мобілізації в Україні, надання нам всієї необхідної озброєння, зокрема важкої техніки, це бронетехніка, бронетранспортери, бойові машини піхоти, танки, важка ствольна артилерія – це все те, що нам необхідно.
Окремим доповненням до цього є авіація.
Ми зараз очікуємо F-16, яких за найкращими прогнозами буде 85 машин. Тоді, щоб застосовувати їх більш-менш ефективно, нам потрібно 120-130 таких машин, а щоб вийти в паритет з Російської Федерації 250-260 одиниць.
І, авжеж, артилерія.
У нас тепер співвідношення по снарядах не 1 до 10, а на різних відтинках фронту 1 до 5 або 1 до 3. Але для того, щоб остаточно стабілізувати ситуацію, нам потрібно ще вдвічі скоротити цей розрив.
Тільки при наявності цього боєкомплекту Україна може планувати успішні контрнаступальні дії. Всі інші поставки зброї, які США і союзники передають майже щомісяця, це для підтримки ситуації на полі бою.
Сейчас примерно каждый месяц выделяется помощь. Она может быть, ну, обычно несколько сот миллионов до миллиарда каждый месяц предоставляется помощь в рамках этих полномочий, но в рамках того лимита, который был установлен Конгрессом после очень длительных дебатов.
Тим не менше, Україна не просто чекає величезне поповнення боєприпасів та зброї. ЗСУ та розвідка нищать росіян у тилу і на прифронтових територіях.
Одним із наших пріоритетів є знищення систем ППО, якими насичена прифронтова і прикордонна територія. Ми це наносимо удари західної зброї, ми наносимо власними розробками. Дозвіл американців, зокрема, бити їхніми системами по території Російської Федерації на тій же Харківщині, допоміг стабілізувати ситуацію.
Це також підготовка до великого контрнаступу, і чим більше буде ударів по логістиці противника, тим легше буде його проводити.
Кожен третій росіянин схвалює ядерний удар по Україні. Про це свідчать результати опитування, проведеного у червні 2024 року Левада-центром. Як з'ясували соціологи, 10% респондентів однозначно підтримують ядерний удар, а ще 24% вважають його доцільним. Цим самим частка прихильників ядерної ескалації стала рекордною за весь час війни. Проти використання ядерної зброї, як і раніше, більшість 52% росіяни. Проте їхня частка знижується. У квітні 2023 року таких було 56%. Найбільший потяг до ядерної війни відчувають пенсіонери, які регулярно дивляться російське телебачення і схвалюють діяльність Володимира Путіна. Сенсаційні результати виборів у Великій Британії. За даними екзитполів, вперше за 14 років перебування при владі консерватори на чолі з британським прем'єром Ріші Сунаком втрачають владу. Відтепер вона переходить до опозиційної лейбористської партії. Як свідчить екзитпол, лейбористи отримують 410 місць у британському парламенті, а от консервативна партія із Сунаком натомість лише 131 місце. Хвилюватись Україні через це не треба. Лейбористи теж підтримують Україну, в британському істеблішменті є консенсус щодо цього. Упродовж найближчих 48 годин президент США Джозеф Байден має намір ухвалити рішення щодо своєї подальшої політичної кар'єри, зокрема щодо переобрання на посаду. Про це повідомляє американський телеканал CNN. Сьогодні ж Байден має дати велике інтерв'ю телеканалу ABC News, у якому йому доведеться виявити неабиякий політичний хист, щоб виправити недоліки, виявлені під час провалу на дебатах. Як зазначає CNN, кожен публічний виступ президента Байдена тепер аналізуватиметься на будь-які помилки чи ознаки слабкості після враження, яке склалося про нього після дебатів із Трампом. Жах по-іншому не назвеш. Чеського добровольця, який воював на боці України, звинувачують у мародерстві. Він міг обкрадати загиблих військових. Про це повідомляють чеські ЗМІ. Нині 27-річного Філіпа Сімана судять у Празі. Його звинувачують у незаконній службі в українській армії та мародерстві в місці бойових дій. Наприкінці березня 2022 року Сіман воював в українському добровольчому батальйоні «Карпатська Січ» без дозволу на це від президента країни. В Україні він пройшов базовий вишкіл та отримав зброю.
Разом із групою, яку він очолював, Сіман мав патрулювати окопи в Ірпені та Бучі, а також проводити зачистки. Та у вільний від служби час Сіман привласнював речі як загиблих солдатів, так і цивільних. Зокрема, він украв золоту каблучку, злитки золота і срібла, інші ювелірні вироби, готівку, а також пристрій для читання електронних книг, сонцезахисні окуляри Гуччі та дихальну маску з літака. На суді колишній чеський доброволець визнав, що частину речей він дійсно викрав, але тільки для того, щоб це йому нагадувало про його службу в Україні. Чоловікові загрожує до 5 років позбавлення волі. Українців без пальців рук або з ампутацією кисті можуть визнати придатними до служби. Таке роз'яснення дала адвокатка Марина Бекало на порталі юридичних онлайн-консультацій. За її словами, відсутність кількох пальців або фаланг пальців, відсутність кисті та інші види ампутацій або дефектів згідно зі списком хвороб Міноборони характеризується як незначне порушення функцій або помірне порушення функцій. Якщо військовозобов'язаний не може виконувати певні дії через ампутацію, то може набути статусу обмежено придатний у воєнний час. А це не виключає можливості мобілізації. Нехай буду зрадником, 34-річний актор 95-го кварталу та телеведучий Руслан Ханумак незрозуміло, як виїхав з України до США і натякнув, що вже там і залишиться. Актор заявив, що нехай я буду в очах багатьох зрадником, але мій син ростиме із татком. Про це шоумен розповів у своєму інстаграм та опублікував відповідне відео. Ханумак зазначив, що виїхав до США до свого 6-річного сина. Зокрема, на відео ведучий показав, як їде в автівці, після чого в Лос-Анджелесі бачиться із сином. Актор 95-го кварталу стверджує, що виїхав з України законно, бо визнаний непридатним до служби через астму, яка йому перейшла в спадок від дідуся. Також шоумен опублікував скриншот того, що оновив свої дані в Резерв Плюс. Згідно з класифікацією Міноборони, звільнення від мобілізації дає тільки астма тяжкого ступеня. Астма середнього ступеня не є причиною для звільнення від мобілізації. Зрештою, якого ступеня астма в Ханумакі невідомо, як і те, наскільки ця інформація відповідає дійсності. Залицяльник після відмови жінки навів ракети Російської Федерації на її будинок в Миколаєві. Про це повідомляють ЗМІ з посиланням на прес-службу Центрального районного суду Миколаєва. На відмову жінки у близькості спілкуванні чоловік повідомив їй, що працює на спецслужбу Російської Федерації і пригрозив передати їм координати будинку, де вона мешкає, для ракетного удару. Ці погрози жінка всерйоз не сприймала, але повідомила про це органам. У телефоні чоловіка правоохоронці знайшли переписку із телеграм-ботом росіян, куди він надсилав координати місць, де, на його думку, розміщувались ЗСУ. Серед них була і багатоповерхівка, яка не використовується для військових цілей взагалі. Нині горе-залицяльник перебуває у СІЗО і цілком ймовірно у нього буде достатньо часу, аби обдумати свої вчинки. Це були головні новини станом на цю хвилину. Не забувайте ставити лайк під цим відео та підписуватися на наш YouTube канал. І натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати наші наступні випуски.